З миру по нитці, Путіну мотузка. З таким гаслом у Кіровограді волонтери розгорнули намет допомоги АТО. Він працює цілодобово, збирають все від згущенки до буржуйок. Машини зібраним відправляють на передову кілька разів на тиждень. Волонтери тримають зв'язок із бійцями особисто. Тему продовжить Дарина Романська.
У наметі допомоги АТО на площі Богдана Хмельницького цілодобово чергують волонтери. Одна з них – киянка Іванна. Зі столиці у Кіровоград вона поїхала за чоловіком.
Моего мужа перевели к вам, как офицера. И, естественно, я как нормальная жена, украинская жена, рядом с мужем. Приехав сюда, я посмотрела, что город я не знаю, людей я тоже не знаю, естественно. Подошла к волонтерам, сказала: девочки, руки не нужны.
Руки тут потрібні завжди, говорять волонтери. У палатці приймають усе – від їжі та одягу до будівельних інструментів. Зібрані речі впорядковують та відправляють бійцям в зону АТО, залежно від потреб.
Очень нужен чай, сахар, кофе ребята очень просят, сигареты, лекарства, теплые вещи. Но теплые вещи желательно, если это ватные. Обязательно, вот по возможности, естественно, подушки, матрасы, одеяло не хватает.
Зв'язок із військовими волонтери тримають напряму, тому знають, що кому потрібно. Турбуються про бійців по-жіночому, передають коробки з сюрпризами, солодощами та листівками і готують їм домашній борщ.
Бурячок, морковку, лучок, все домашнее. И эта трехлитровая банка идет на 10 литров воды. То есть ребята вкидывают, картошечка проваривается, потом это все вбрасывают и готов борщ. Самый натуральный домашний борщ.
Усередині намету весь обвішаний фотографіями з поїздок волонтерів та списками потрібного бійцям. Кіровоградці активно зносять усе необхідне.
Да я как мужчина должен был быть там, но в силу обстоятельств я там не могу быть, поэтому помогаю тут. Пацаны просят, какие там надо им лекарства. Взял список, пошел купил.
Я проїжджаю п'ятим А, до бабушки їду. Ну і бачу палатку. Ну і я не можу так пройти біля неї. Треба обов'язково допомогти нашим воїнам.
Втім, байдужість серед містян також спостерігається, кажуть волонтери.
129 квартир. И вот из нашего дома Героев Сталинграда 4 только три квартиры принесли вещи, откликнулись. Остальные все состоятельные люди, которые могут дать и есть что дать. Равнодушие полное. Ребят, которые мерзнут в окопах, в блиндажах, в земле. Надо их благодарить, что они нас защищают.
Із такою вдячністю Іванна допомагає складати черговий мішок із речами, що зігріватимуть бійців на сході. Говорить, вони усі наші, та про одного з захисників турбуються особливо сильно.
Понимаю, что на его страну напали, он сделал нормальный, здоровый выбор хорошего, правильного мужчину. Я им горжусь.
Дарина Романська, Олег Позняков. День за днем.